М-м, доброго раночку. Сонечко світить, пташки щебечуть, коробка з салатери, з-під чікенролу. Ну що, сьогодні останній день моя мама в Києві. Точніше, сьогодні вже не останній, сьогодні вона вже їде в Польщу. І я її сьогодні проводжатиму на автобус. Такі то справи. Побачив маму і ще щонайменше кілька місяців її не бачитиму. Ну, а втім, що поробиш? Таке воно, життя бентежне.
Ай, мама ще якимось конченим автобусом їде, ні що, бляха, еколайном поїхати, чи чимось нормальним. Коротше, вона їде конченим якимось автобусом, який... Зараз поясню, один момент. Конченим автобусом вона якимось їде, який їде аж із Сум, аж із Сум він їде через Київ, буде зупинятися на Деміївському автовокзалі, ну, на... На автовокзалі центральному. Да, вибачте, що я закритими очима, на вас не дивлюся. Коротше, вони спершу зустрічаються на автовокзалі центральному, потім ще буде заїзд на автовокзал <laughs> вокзальний, на автовокзал, який знаходиться на ЖД вокзалі. Коротше, кияни зрозуміли, не кияни даруйте. І цей автобус ще й запізнюється. Коротше, вся ця єботека, вона надовго. Ну, принаймні, може, відосик запиляю. Хоч якийсь зиск буде з усіх цих пертурбацій. У вагоні хтось смердів несамовито, але це був не я, сподіваюся. Це був не я.
Мама на дзвінки не відповідає. Це погано. Ми домовились біля маку зустрітися. Біля он того маку. До речі, саме тут, саме на Деміївці, у дві тисячі, здається, дев'ятнадцятому році, йоп твою матінку, вже чотири роки тому це було. Коротше, я тут так само <laughs> зустрічав свого камрада Матвійка. Коротше,
Однако, здрасте, дамы и господа, я захватил канал и теперь буду снимать свои влоги.
Матвій приїхав. Да, тоді я зустрічав Матвійка, а зараз проводжаю свою маму. А поки я чекаю свою маму, вступайте у мою спільноту в Стімчику. Я її створив, сам не розумію навіщо, тим не менш, хай буде. Посилання на спільноту ви знайдете в описі до цього відео, і, до речі, маму свою я зустрів вже безпосередньо у Макдональдсі. Я не знаю. Как-то неловко, что я ем, а вы типа...
Ну, мы сейчас тоже будем есть, только я могу есть э, то, что мы взяли из дома.
А, я понял. А я тогда буду пить то, что взял из дому.
Ой, под чек нам нужно сохранить, да?
Не, уже не надо.
Упал.
Это тебе сразу говорю в дорогу. На ночь его оставишь там. Да, я иду все равно. Я картопельку хочу. Замовлення в закладі. Оплатити. Блять, я телефон забув.
Я її не знаю. По-перше, це було давно.
Блять, за телефоном треба тепер бігти. Слімати за столиком. Ці чотири. Ну я ж теле... А, у меня ж карта есть с собой, чё я картой не оплачу?
Так, ну, у меня еще двадцатка есть, если хочешь.
Ой, да ну, не надо. Не, мне надо тысячу триста пятьдесят. Если ты не хочешь, Андрей и так картошку съест.
О, съем тогда лучше сырой.
Да? Тогда меньше съест Андрей вредной еды.
Тогда он еще закажет что-то.
А я могу. Вже традиційно хочу подякувати спонсорам, міцним покровителям каналу, які, власне, покровляють мене і мій канал у цей непростий воєнний час. А також велетенське дякую Малфою за топовий донат у п'ятсот українських доларів. Єдине з шаурмою невеличкий факап, найближчим часом її точно не буде, тому що я з понеділка присів на дієту. До того ж, я не такий вже й шаурмлячий гуру, я не знаю, що нині де і як в Києві топово. Це тобі радше до Стьопи з каналу Чуш. От він точно шарить за нинішній шаурмлячий ринок в Україні. А я ж бо востаннє їв нормально, от прямо таки непогану шаурму на метро Либідська. Там кілька яток з шаурмою, в одній з них продають шаурму по-ліванськи за сотку. Вона з картопелькою та сиром дуже й дуже непогана. Міцна така солідна шаурма балів на вісім з половиною з десяти, а то й на дев'яточку. Єдине, що востаннє я там жер шаурмень ще влітку. А коли нещодавно в грудні повз проходив, вона вже була зачинена. Чи назавжди, чи це просто мені так не фартануло, тут вже хто зна. Якщо раптом буду читмілити, можливо, й поїду на Либідську, подивлюся, розвідаю, що там зараз і як. Але нічого не обіцяю. Ще раз дякую Малфою за п'ятихаточку.
На все добре. Вибачте.
Я вдома. От все. Мама поїхала, а я тут лишаюся. А знаєте, чому я тут лишаюся? Тому що я хуємразь, хуємразінушка, хуємерзоточка, я б навіть сказав. Ого, тому, тому я лишаюсь тут. Тому я лишаюсь тут. А жінки, жінка куди завгодно може. Захоче в Піксельку, захоче під Бахмут, захоче на лазурне узбережжя Франції, ну чи просто за кордон кудись. А я, я, блядь, хуєм мразь, я нахуй з хуєм народився, з хуєм подохну за Україну.
На цьому, мабуть, все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей колись.